Просто уявіть собі, ворог зараз просувається на Запоріжжя. Просувається. Через місяць бачили, що там Мосійчук розганяє зраду, каже, все, нас будуть обстрілювати. Де ми з вами, шановні мешканці Запоріжжя, будемо ховатися?
А стіни впадають, вон пот- стеля впадає.
Ми будемо ховатися ось тут, ми будемо тут жити, сидіти, чекати на перемогу в таких умовах.
Вікна відкриті.
В таких умовах.
М, Вон, подивіться, вікна відкриті. Пил, грязь, все сюди піде.
А тут можна буде вийти, вибратися? Це решітка ні?
Не можна. Ні.
Вона не знімається?
Ні, вона не знімається. Її зробили багато років, і все це отак і є. Пил, гру, Погано.
Погано.
брю- бруд, все.
Погано, ну треба, щоб вона відчинялась. Тут же можна вибратися, правильно? Я розумію.
Можна.
Це ж як можна... А скільки тут виходів?
Ну, опять же,
Це, ну, це, я так розумію, треба до ладу довести. Теж зауваження.
зовсім три. Ну, чотири. Вон ще одне вікно.
Де?
Вон.
Тут? Угу. А, ось там ще.
Є.
Там просто воно відкрите. Давайте пройдемо. Що це?
Он достояння наше це приміщення.
Це, да, туалет зробили.
І то зробили, а вентиляції та немає у приміщенні.
Туалет. Ага, і вон...
І подивіться на стелю, вона вже цвіте.
Ага. От бачите, там е, пліснява така пішла. От я зараз вам покажу. Такі, ну, бачите, да? Тобто буде,
І он труба, подивіться, знову.
буде чорна. Це ж робили, робили, а труба, труба, подивіться, в якому стані. Не знаю, якось це все дуже нерадісно.
У цьому приміщенні знаходиться родина з маленькою дитиною.
Та ви, ви тоді, ви тоді показували, що ця...
Хлопчик. Пліснява. Бруд, пліснява і все.
Тут ховається родина з дитиною. От виділили собі, винесли диванчики, сидять і сидять. А що робити?
Це якийсь жах.
А де ви не, не вимикайте, давайте подивимося, що тут за віконечко.
Ой. А ми ж далі.
Віконечко, через яке можна...
Оце приміщення постійно тече труба. Каналізаційна.
А, і ця теж решітка не знімається.
Не знімається.
Погано. От якщо що, як ви будете вибиратися, якщо щось трапиться? От якщо завалить той вхід, будете, ну я не знаю, що це робити.
Вон, подивіться, яка труба в нас гарна. Каналізі- Каналізаційна. Люди все, що могли, зробили, самі з- замінили.
Угу.
Все зробили.
Це ми вже...
Тут постійно тече. Вон, бачите, потьок. Недавно знову була аварійка.
І, і там... Це ви мені писали от місяць, да, два тому, що у вас оця труба, да?
Так. Оця труба. Вона постійно тече.
Угу.
І затоплює новий туалет.
А отут, а чому тут сухо? Воно просто висохло, да? А я бачу, що туалет же ж там.
Ну да.
Тут, якщо бачите, що і не видно, да, що затоплено.
Так це ми все прибрали.
А ось тут, а ось тут, дивіться.
Я як відкрила двері, а тут поток.
Угу. І та труба тече, бачите, да? Ось там.
Це приміщення градопроєкт.
Щось. Град проєкту, град проєкт, град проєкт обіцяв зробити у липні, привести до ладу. Але, як бачимо, липень минув, як і обіцянки градпроєкту. Йдемо до приміщення ремсервісу. Це все, шановні запоріжці. Ой-ой-ой, бомбосховище.
Це пожежа.
Двері вам ремсервіс тут в туалет так і не зробив.
Не зробили.
Ви пам'ятаєте, оце двері в туалет, якщо хочете скористатись туалетом, підняли, відставили, пройшли. Все. Освітлення як тут не було, так і нема, правда?
Ні, воно є, но з тої...
Ну, ось з іншої сторони.
з іншої сторони, так.
Треба пройти весь підвал і потрапимо до того, де можна включити освітлення.
Отут, подивіться, теж можна пройти.
Ту-ту-ту-ту-ту. Угу.
Люба людина спотикнеться і все.
Ну, це якщо в такій темряві йти, конечно.
І носом вперед. Ну, он знову стінка.
Конечно. Угу, угу.
Подивіться, тут теж дитина. Дитина з особливими вадами сидить з батьками.
Угу, угу.
Он, подивіться, все тече, все мокре. Он тут теж.
Угу. Це літо, літо просто зараз. А якщо це осінь, зима, це неприпустимо.
Ми все, що могли, самі зробили.
Я зрозуміла, що ви все, все прибрали, все зробили, але жодних зрушень.
Ну, от. Ну, так от.
Ну, якісь хоч умови зробіть, ну кімнату, ну поставте там щось.
Отут теж.
Ну невже не можна до людей відноситись, як до людей?
Ось ще, наконець-то закрили счетчик.
Закрили. А в чому це проявляється, не можу зрозуміти. В тому, що можна його відкрити?
Так. Він на виду зайшов і все.
Ага.
Там так і не прибрали світла, світла.
Лічильник чого це у нас? Освіт? Світла?
Там так і не прибрали.
Угу.
Так як було, так і є сміття. Хоча відписали, що прибрали.
Угу. Так може вони чекають, що ви повинні прибирати? А ну, підсвітіть, що там, що там у нас?
Та я зараз світло включу.
Угу. Давайте обережно. По тим сходам.
Та я вже звикла до цього. Ой, господі, чуть не впала.
Угу. Люди сюди ходять через цю двері, і в них там лампочку не зробили.
Ходять. Люди ходять. Немає. Ми зараз вийдемо, я покажу.
Те, що ми казали поначалу. Да, оце ж сміття, що там за сміття? Там якісь труби, цегла, да?
О, жителі побіжали, таракани. Що хочеш у нас є? Миші, таракани, все є.
Ні, ну, а що ж ви хотіли? Що за двері тут закладені?
Павутиння. А це будинок осадку давав. Його заливали жидким склом.
Ага.
І це приміщення закрили.
Ага.
Це вихід туди, ну, градпроект.
Ага, ось. Я зрозуміла, бачите, як тут все відбувається. Ну, давайте виходити, вимикайте, давайте освітлення тоді.
Та я ж там вимив.
Ну, тут вимикайте і підемо назад, повернемося.
Так я ж вам хотіла двері показати.
А, двері давайте показувати.
Двері, які повинні були бути укріплені. От подивіться.
Угу.
Оце е, комісія сказала, що це укріплені двері. І от вони самі... Ой, господи. Самі двері. От подивіться.
Угу.
Старі, не зачиняються, всі в павутинні. Фу.
А який у вас тариф? Скільки ви сплачуєте ремсервісу за?
От я за трьошку плачу триста шістдесят чотири вісімдесят.
Угу.
Доброго дня.
Бачите, нема тут освітлення. Якщо що,
Немає. Я прохала зробити освітлення.
доброго дня. Бачите, в темряві отак. І не зробили.
Зустрічаються сусіди.
Так.
Ну,
Да, в темряві. Ну, скажіть щось для нашої влади. Тут я не знаю, от що, про що, ну, що у вас болить, щоб люди почули, от, скільки ви боретеся за це укриття, щоб воно було зроблено.
я не знаю, що казати. Я єдине хочу. За укриття я борюсь з грудня місяця дві тисячі двадцять другого міс-, е, року. І мені хотілося б, щоб вони все-таки зробили його.
Угу.
Вони вважають, що це потрібно тільки мені, а це не потрібно тільки мені. З, біля нас є тільки одне, добре, ета, Фанатська три, отам укриття. А люди біж-, біжуть сюди.
Угу. Угу.
І тут знаходитись неможливо.
Угу. А скажіть, будь ласка, це таке файне приміщення. Тут є укриття?
Тут немає укриття, тут є тільки паркінг. Ну, воно теж вважається укриттям зараз.
Угу, угу, угу. Ну, у вас воно просто як бомбосховище ж, правильно? Це найпростіше укриття, і воно як бомбосховище, не просто підвал у вас, а бомбосховище, тому і дали оцю вам табличку, лише те, що вам дали.
Найпростіше укриття.
Добре, шановна громада, будь ласка, робіть ті репости, допоможіть. Рекордна шість, рекордна сім. Це ті будинки, вони не поряд знаходяться, щоб ви зрозуміли. Тут треба перейти дорогу, проспект Металургів, просто адреса так йде. Людям вони потрібні. Якщо у вас такі ж самі проблеми, звертайтесь, будь ласка, давайте висвітлювати, давайте писати, давайте грантові кошти, які влада наша каже, що вони не можуть на оборону їх пустити, хай пускають на укриття, які нам потрібні з вами. Ворог просувається, і нам з вами, нам з вами в цю, в цих підвалах, укриттях, які в ганебному стані, сидіти.